Привіт, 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 наші дорогенькі покликоняточка. Доброго раночку вам. Вітаємо вас з новою неділею. І що, і нашу неділю будемо розпочинати нашою руханочкою. А сьогодні про руханку нашу подбає наша Белендій Софійка. І, звичайно, будемо виправляти нашу спинку і намагатися бути рівненькими. Тоді починаємо. Будь ласка, Софійка.
Дякую. Доброго ранку, покликівці. Як завжди, якщо я з вами, то ми будемо робити вправи для нашої постави. Давайте перед цим добре потягнемося, щоб краще робити, все було рівненько. До речі, для вас кульки для гарного настрою підготувала. Ось так в сторони можна потягнутись. Молодці. Ну, тепер давайте лягати, як завжди, якщо маєте що постелити, підготов... можете підготувати та лягати, щоб вам було м'якенько та зручно. Так, розпочинаємо. Як завжди, робимо таку вправу з ніжками, від, як коли вони від себе та до себе. Лягаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі з вами будемо ось таку вправу по черзі підіймати ручку, ліва ручка, права ніжка, права ручка, ліва ніжка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Ось так з вами згинаємо ніжки та будемо крутитись в сторони. Дуже тут добре треба покрутитися, щоб ви відчули, як тягнеться ваша спинка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі. Так залишаємо ніжки, ось так підіймемо і будемо робити велосипед. Ось так. Давайте тридцять секунд вперед та назад. Тепер крутимо назад. Молодці. Цю вправу ми з вами завершили. Давайте з вами зробимо берізку. Тобто ось так. Вибачаюсь, так нам треба протриматися. Можете ось так триматися або не допомагати. А я буду спостерігати. Давайте тридцять секундочок. Молодці. Дуже хороші у вас берізочки. Ще трохи. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, можете поаплодувати. І продовжуємо далі. Давайте з вами зробимо таку вправу. Коли ніжки в нас будуть е, ось так, треба, щоб вони дотягнулися до підлоги. І рівненько ми їх повертаємо ось так. десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І вправи робимо з рівненькою спинкою. Сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Можна ще трішки полежати, відпочити та будемо робити інші вправи. Думаю, ви всі готові продовжувати, тому далі з вами лягаємо на животик. Як завжди, ось так складаємо ручки, ручки під підборіддям і будемо з вами ось так підійматися. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Випрямляємо наші ручки та будемо підіймати ліву ручку, праву ніжку, праву ручку, ліву ніжку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Знову повертаємо ось так ручки та можемо полежати.
Якщо бажаєте попити водичку, можете зробити один-два ковточки, щоб потім ви змогли продовжити робити вправи. Тепер пропоную зробити таку вправу, коли будемо підіймати лише ніжки, тобто ось так. Рівненько ось так треба їх підняти. Зробимо десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Затрималися. Затрималися. Молодці, молодці. Ще тримаємося, ви впораєтесь. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо. Можна ось так розім'яти трошки. Ось так розім'яти та будемо з вами продовжувати. Наступна вправа. Випрямляємо, випрямляємо ручки та ніжки. Та будемо з вами ось так пливти. Давайте це зробимо тридцять секундочок. Починаємо. Робіть так, щоб ручки та ніжки не доторкались до підлоги. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Лягаємо. Можна зробити хороший вдих-видих.
Та будемо продовжувати робити вправи. Наступне в нас буде кошик, ручки до ніжок. Спочатку з вами десять разів будемо підійматися, а потім протримаємося. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Затримались. Ми впораємося. Робимо хороші кошики, щоб багато чого могло вміститися. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємося обережно та зараз з вами продовжимо. Залишається ще трохи. Можемо зробити з вами таку вправу. Будемо ось так підійматися, ось так, робити ручками. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Лягаємо. Зараз будемо робити з вами вправи стоячи. Залишається ще трошки. Можна зробити маленькі ковточки водички. Трохи сили у вас залишились. Бо я розумію, що ось є такі вправи, і ви можете втомитися. І це не означає, що я не втомлюся, я теж тут з вами втомлююся. І треба зробити хороший вдих-видих. Давайте зробимо, щоб були сили далі продовжити.
Думаю, ми вже відновили дихання. Стаємо на ніжки та продовжимо. Нагадую, коли ми з вами будемо робити вправи, завжди підіймаємо ніжки. Ось так. Тепер ручки за голову, їх ось так замочок, та їх ось так будемо підіймати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Можна походити, ось так поробити, розім'яти та продовжити. Наступна вправа. Ось так наші ручки. Ну, типу від когось ховаємось, а потім, підіймаючи ніжки, відкриваємося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Можемо потрясти, походити. І наша остання вправа, тобто передостання, ми з вами ось так підіймаємо наші ручки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Рівненько підіймаємо ручки. Десять. Молодці. Вдих, видих. Та наостанок зробимо десять присідів. Починаємо. Коли ми з вами підіймаємося, робимо хороший видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять та десять. Зробимо вдих, видих, потягнемося.
Та, як завжди, ми можемо попла- поаплодувати. Молодці! Неймовірно впорались та добре з вами постарались та маємо сили на цей новий тиждень.
Так,
Даша, можеш казати.
Я хотіла подякувати за руханку, мені дуже сподобалось.
Дякую тобі.
так, Світочка, будь ласка.
Дякую за зарядку. І я хотіла показати цей малюнок.
Дякую, що прийшла, та дуже гарний малюночок.
Клас. Клас, дякуємо, дякуємо, Свічка, тобі за руханочку, розрухала нас. На, ми налаштувалися на весь день, на весь тиждень.
Так.
Діточки, бажаємо вам всім гарного, позитивного настрою, класного тижня. Відправляємо один одного, один одному сердечка, а особливо Софійці за те, що вона провела нам таку класну руханочку. Па-па! До зустрічі, побачимося на наших
Дякую, гарного дня.
заняттях. Па-па-па-па-па.